Полюбляєш бути у центрі уваги? Ми підготували нову добірку кумедних трюків, ілюзій та фокусів, за допомогою яких ти напевно станеш зіркою на будь-якій вечірці. Приголомшливий номер із пропалюванням руки вогнем змусить повірити у диво навіть найзапекліших скептиків. Так, ти простромляєш руку запаленою свічкою, але нічогісінько не відчуваєш. Ні страху, ні болю. У чому ж секрет? Нам знадобиться звичайна коробка без боковин та втулка від туалетного паперу. Вирізаємо втулку за шириною коробки. За діаметром втулки позначаємо та робимо отвори зверху та знизу коробки. Вставляємо втулку в отвори. Фіксуємо термоклеєм. У відстань між втулкою та стінкою коробки має вільно проходити рука. Виконавши цей фокус, ти зрозумієш, який саме вигляд мають по-справжньому здивовані глядачі. Гроші подобаються усім, тож фокуси з ними завжди проходять на ура. Демонструємо глядачам купюру. Звичайнісінька банкнота без жодної каверзи. Складаємо її таким чином. Трусимо, і на долоню випадає монета. Так, ти, вочевидь, вмієш робити гроші просто з повітря. Для виконання трюку нам знадобиться купюра і, звісно ж, монета. Загинаємо кутик купюри та вчимося спритно ковзати монетою по купюрі. Не забудь застосувати цю техніку маскування монети, показуючи глядачеві обидві сторони. І непомітно загорни монетку у купюру. Варто трохи потренуватися, і можна сміливо дивувати друзів. До речі, чи ти знаєш, що гроші можуть розчинятися у звичайній воді? Наливаємо воду, і монетка, яка безтурботно лежить собі під склянкою, зникає безвісти. Просто вражаюче. Секрет у тому, що вода переломлює промені світла та спотворює реальне зображення. Піднімаємо склянку, монета на місці. І жодних фокусів, це звичайнісінька фізика. Раз, два, три, каблучко, з'явись. Цікаво, звідки вона взялася взагалі? Ховаємо прикрасу у складку джинсів. Спритним рухом руки дістаємо каблучку. Все просто і не потребує особливої підготовки. Але це ще не все. У наступному фокусі каблучка, наче намагнічена, піднімається вгору вздовж олівця. Виконати трюк можна за допомогою звичайного скотчу та шматочку тоненької волосіні. Один кінчик волосіні фіксуємо скотчем біля вістря олівця, другий на нігті великого пальця. Вдягаємо на олівець каблучку. Залишилося непомітно рухати пальцем, і каблучка починає пурхати. З цим фокусом ти, напевно, станеш королем магії коледжу.
Для демонстрації наступного фокусу нам потрібна монета та чарівна хустка. Накриваємо руку з монетою хустинкою, і монета перетворюється на елегантний ключ. Аби фокус вдався, затискаємо ключ пальцями, прикривши монетою його верхню частину. На внутрішній бік хустки приклеїмо шматочок двостороннього скотчу, до якого, власне, і приклеїться монета. Якщо у тебе є трохи вільного часу і неабиякий запас терпіння, пропонуємо виготовити бомбу з паличок від морозива. Викладаємо палички, спочатку схрещуємо перші дві палички ось таким чином. Потім кладемо третю паличку, проводячи під ніжкою однієї та накладаючи поверх іншої. Наступну паличку кладемо зверху, проводячи під крайньою та накладаючи поверх попередньої. Продовжуємо робити доріжку, викладаючи палички по черзі хрест-навхрест. Головне, пам'ятай, що краї під час просування слід притримувати пальцями. Всенька ця дерев'яна конструкція перебуває у напрузі, і щойно ти відпускаєш руку, доріжка у буквальному сенсі слова вибухає. Палички, утворюючи хвилю, розлітаються в усібіч. Залишилося хіба що позбирати їх по кімнаті та побудувати нову доріжку. Оце так апетитна булочка. Так би і з'їла її. Втім, куди це вона зникла? Розкриваємо таємницю. Секрет фокусу в виделці, захованій у складках хустки. Головне спритно підчепити булочку на зубці, а потім непомітно зняти її з виделки. У цьому фокусі ми покажемо велику силу з відновлення предметів помахом руки. Робимо магічний пас над розрізаною карткою, і її шматочки збираються у ціле. Картка є цілою та неушкодженою. Для фокусу нам знадобиться чорний картон, дві однакові карти, кілька монет, які годні магнітитися, та й власне магніт. Розрізаємо карту на чотири частини. Двостороннім скотчем кріпимо два шматочки карти на квадратики картону трохи більшого розміру. Кладемо на цілу карту дві монети. Накриваємо монети шматочками карти. Клейкою стрічкою фіксуємо магніт на долоні. Проводимо рукою над картою. Магніт притягує монету, і карта сама стрибає тобі у руку. В який бік котяться ці кільця? Вони нібито перетікають одне в інше і безперервно торкаються одне з одним по всій поверхні. Насправді ж це лише ілюзія. Нам знадобляться пінопластові кільця. Зрізаємо ножем краї кілець під кутом приблизно 45 градусів. Склеїмо два кільця термоклеєвим пістолетом, аби між ними утворився прямий кут. З'єднуємо між собою дві пари таких кілець. Легко штовхаємо конструкцію, щоб вона покотилася. Саме рух створює для нас ілюзію того, що кільця з'єднуються вздовж всього краю. Просто дивовижне видовище.
А цей трюк сподобається любителям перекусів. Для нього нам знадобиться пачка чипсів та упаковка кукурудзяних паличок. Втискаємо пачку чипсів у пакети з паличками. Тиснемо сильніше, і пачка чипсів тане просто на очах. Ну, ми перевіримо, куди поділися чипси. Розриваємо пачку з паличками. Так, чипси переїхали до паличок. Дива та й годі. Ні, це просто хитрий трюк. Обережно відкриваємо упаковки. Перекладаємо чипси в пачку з паличками. Заклеїмо місце розриву упаковки термоклеєвим пістолетом. Готово! І не забудь пригостити друзів смачним чипсо-паличковим міксом. А тепер ми покажемо диво проходження предмета крізь перешкоди, а точніше монети крізь повітряну кульку. Нам знадобиться прозора склянка, монета та кулька. Кулька нам потрібна не вся. Зрізаємо вузьку частину, демонструємо обтягнуту кулькою склянку. На поверхні кульки зручно розташувалася монета. Робимо помітне зусилля і проштовхуємо монету всередину склянки. Кулька залишається цілою та неушкодженою. Секрет фокусу у тому, що ми недаремно вибрали саме срібну монету та сіру кульку. Натягуємо чимдуж кульку на монету, сіра гума обтягує монету і створюється враження, що вона зовні. Нам залишається трохи натиснути на монету, і вона без жодних зусиль впаде до склянки. А у цьому фокусі монета найчарівнішим чином опиниться по той бік скла. Нам знадобиться шматок прозорого пластику чи скла. Як опору ми використовували пластикові стаканчики. На середину пластикового листа кладемо монету. Накриваємо монету рукою, і вона падає у розкриту долоню, але вже по той бік прозорої перегородки. Аби фокус вдався, якнайкраще нам слід запастися двома однаковими монетами та невеличким магнітом. Приклеїмо магніт до внутрішньої сторони долоні. Одна монета лежить на пластику, іншу приховано в другій руці. Прибираємо руку з магнітом та притягнутою до нього монеткою. Нижня монетка відмагнічується і падає в дбайливо підставлену руку. Такий фокус стане чудовою розвагою для гостей під час будь-якої вечірки. Чарівна карта ширяє над столом. Дива левітації розкрито. Приклеїмо до сорочки карти квадратик широкого двостороннього скотчу. Нам знадобиться відрізок дроту. Кріпимо дріт до скотчу. Встановлюємо конструкцію на край столу. Головне дібрати вдалий кут огляду, щоб дріт не був помітним. Зніми магічне відео та надішли його друзям. Вони точно не зможуть розгадати секрет твого фокусу.
Покажемо ще один цікавий трюк. Розстеляємо звичайну носову хустинку. У центр хустинки кладемо дерев'яну зубочистку. Складаємо хустку. Намацуємо крізь тканину зубочистку та ламаємо її у декількох місцях. Розгортаємо хустку і дістаємо цілу і неушкоджену зубочистку. Як це можливо взагалі? Нам знадобиться дві зубочистки. Зубочистку, якій не судилося вийти з трюку цілою, вставляємо в шов облямівки хустинки. Головне не переплутати, у якої зубочистки мають бути переломи. Ой, а у тебе шнурок розв'язався. Дякую. Трясимо ногою, і розв'язаний шнурок перетворюється на елегантний бантик. Як нам вдалося це зробити без рук? Є малесенький секрет. Тут не обійтися без невеличкої підготовки. Нам знадобиться нитка з голкою та додатковий шнурок. Робимо величезний стібок від кишені до низу холоші, зверху залишаємо вільний кінчик нитки. Кріпимо шнурок до нитки. Вдягаємо джинси і шнуруємо кеди, як завжди. Зав'язаний бантик ховаємо під штаниною джинсів. Начебто ненавмисно випускаємо секретний шнурок. Тепер, аби зав'язати шнурок без рук, трясемо ногою, водночас смикаючи за ниточку. Краї додаткового шнурка підтягуються у штанину, оголюючи заздалегідь прихований бантик. Друзі, напевно, просто пороззявлюють роти від подиву. Чи сподобалася добірка наших фокусів? А який з трюків запам'ятався тобі найбільше? Проштрикування руки запаленою свічкою, відновлення розірваної карти чи оптична ілюзія з кільцями? Напиши відповідь у своєму коментарі. Підписуйся на наш канал, став уподобайку цьому відео та не забудь натиснути на дзвіночок, аби не пропустити наші нові ролики.